Власне, коли ще на початках, як такої назви оперативного задуму не було, але ми вже його вирощували, я зі своїм побратимом в себе в кабінеті на блокноті від Челябінська ми малювали певні логістичні ниточки до відповідних аеродромів. Це і Оленья, і Дягілєва, і Іванова, і Білая. До речі, росіяни Білая називають, але ми називаємо саме Білая. З першого дня от задуму і подальшого розробки і реалізації така назва у нас. І коли ми це малювали, то воно, по суті, виглядало як паутина. І будь-яка операція, вона ну, в будь-якому випадку передбачає відповідну попередню візуалізацію того, як це буде виглядати. Воно має бути так на папері, в голові, в розумінні оперативних співробітників задіяних. І так воно склалося, тому, власне, ми прийняли таке рішення і назвали так операцію. Я думаю, що не прогадали.